Wysiadanie na jezdnię.
Mind the cars, you are exiting to the roadway.
Привіт, друзі! Запрошую вас на канал Mincu Lincu. Покатаємося трошки по Варшаві, як ваші справи. Чим займаєтеся? Ой, тут же зразу лікар знайшовся на наступний день. Ні? Лікар, то, то два тижні треба було чекати, а то ще так. Білий зуб. Ну. А то тимчасова. То тимчасова сума, то не є постійно. Буде два зразу робити. Я ж ти казав.
The Old Town.
Uwaga! Wysiadanie na jezdnię.
Mind the cars, you are exiting to the roadway.
Дякую за лайки. Хто ставить лайк, спомнить, please.
Następny przystanek Metro Ratusz Arsenał.
Дякую за лайки. Лайк, спомнить, please. Друзі, натискаємо два рази по екранчику, буде лайк.
Metro Ratusz Arsenał.
Дякую за лайки, лайк, for me, please. Ну, дякую. Я буду наверху на зупинці. Дякую за лайки, хто ставить лайк, for me, please. Друзі, натискаємо два рази по екранчику, буде лайк. Два рази по екранчику натискаємо. Хто ще не підписався, підписуємося, натискаємо на дзвіночок, щоб не пропускати нові трансляції. Взагалі українців нема, ніхто не заходить. Всі сплять, ніхто не голосує.
No to mówiłam ci, że czasami tak.
Друзі, натискаємо два рази по екранчику, буде лайк. Likes for me, please. Лайк, лайк, ще раз лайк.
Вітаю, вітаю на каналі, вітаю. Як ваші справи?